Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вчора росіяни скинули на Гуляйполе кілька кабів, зруйнована двоповерхівка, згодом вона ще й загорілася. У місті також знайшли нерозірвану п'ятсоткілограмову авіабомбу, її знищили сапери Де Ес Ен Ес. А у Преображенці та Приморському ворожі еф пі ві-дрони влучили поблизу авто місцевих жителів, люди не постраждали. Минулої доби окупанти обстріляли чотирнадцять міст та сіл області, пошкодили та зруйнували більше двадцяти будівель. Три будівлі знесуть у Шевченківському районі Запоріжжя. Мова про двадцять перший і двадцять п'ятий будинки на вулиці Фелікса Мовчановського та триповерхівку на Круговій п'ятдесят дев'ять А, які були пошкоджені під час ворожих атак на Запоріжжя. Таке рішення погодив виконком міської ради, бо ж споруди не підлягають відновленню. Мобільний хаб для захисників почав працювати в одному із запорізьких медзакладів. У просторі, який відкрив благодійний фонд «Рубікон волі», військові можуть отримати психологічну та юридичну допомогу і консультацію реабілітологів. Подробиці можна дізнатись за телефоном, який вказаний на екрані. Брудна хмара накриє Україну. першого березня пил з Європи очікується на заході та сході, а третього та четвертого у центральних та південних регіонах. У цей час варто скоротити час перебування на вулиці, тримати вікна та двері зачиненими, пити багато води та носити маску на вулиці. Знову не вийшло. Третій аукціон з продажу пам'ятника Леніну виявився невдалим. Ніхто не захотів купити дванадцятитонну бронзову скульптуру за майже десять з половиною мільйонів гривень. Нагадаємо, виручені від продажу кошти мали б піти на розвиток Запорізької громади та потреби Зе Ес У. Двох літніх жінок евакуювали з Гуляйполя. Жителів цього міста закликають виїжджати, бо ж росіяни посилюють удари по громаді. Для евакуації треба телефонувати на лінію сто два. Ціни ще на сто ліків знизяться. Міністерство охорони здоров'я домовилося з українськими фармвиробниками. Врешті майже на третину подешевшають близько двохсот препаратів. Серед них знеболювальні, антибіотики, жарознижувальні, ліки від тиску, вітаміни. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.